Дев'ять років вони жили окремо. І коли я годувала собак в вольєрі, я прикривала вольєри, аби коти мали змогу погуляти на вулиці, а потім їх за годину забирала, випускала собак, бо собаки в нас живуть відкрито. І коли собаки забігали в дім, <laughs> більш згуртованих команди котів я не бачила, вони всі сиділи на горі на стійці і спостерігали за цим безладом внизу. От, коли вже настала безвихідь, і у нас почалась повномасштабка, і були вибухи, і ми стали перед <laughs> одним рішенням, що собак треба забрати в дім, в нас не було іншого вибору, і сумнівів не було. І за певний час всі звикли. І, звісно, це під нашим наглядом, звісно, ми теж переживали. Але собаки не ганяються так, як на вулиці, за котами. Зараз вже вони всі звикли, хоча собаки старші до цих пір обгавкують. Молодша ні, бо вона з'явилась, коли вже коти були, вона в нас з'явилась. От. А старші гавкають, але ж вони їх не їдять. І навіть якщо якусь кішечку ось цю стареньку Барса зажме десь в куточку, то це схоже, скоріш за все, знаєте, на таке прояв любові. Це все у нас в голові. А тварини, вони знайдуть спільну мову.